Про спорт, про Паралімпійські ігри, які також важливі, і важливо це підсвічувати, адже ця історія, вона всесвітнього масштабу, Україна представлена, Україна постійно бере участь в Паралімпіаді. Ну і, власне кажучи, потрібно сказати, що Паралімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання для людей з інвалідністю. Очевидно, для України також це набуває додаткових змістів, зокрема через такі дні, як сьогодні, як останні дні в Україні, як останні дні в Харкові. Традиційно вони проводяться після Олімпійських ігор і починаючи вже з 1992 року, проводяться вони на тих самих аренах, що й Олімпійські ігри, що також додає їм такого статусу правильного і більшої ваги. 2001 року ця практика закріплена угодою між МОК і Міжнародним паралімпійським комітетом. Ну, а літні Паралімпійські ігри проводяться загалом з 1960 року. Зимові Паралімпійські ігри почалися з 1976 року. Ну і Україна, звичайно, вона бере участь постійно в паралімпіадах, які відбуваються. У нас є дуже хороші показники, зокрема, в 2016 році в Ріо-де-Жанейро Україна показала свій кращий результат, увійшли наші паралімпійці в трійку найкращих на планеті Земля. Це фантастичний показник. 41 золота медаль, 37 срібних, 39 бронзових, загалом 117 медалей. Ну, це фантастика якась відбулася в Ріо у 2016 році. Ну, але ми весь час непогано виступаємо, починаючи з Олімпіади в Афінах, ми завжди традиційно в трійці лідерів. Тому будемо говорити, як нам не важко, але будемо говорити про цей вид спорту. Але, мабуть, оці ігри людей, яких не скорила навіть якась серйозна дуже травма, вони навпаки в такі дні дають нам надію. Зі мною поруч Артем Войцеховський, його ви можете вже і бачити, це відео з'явиться на нашому YouTube-каналі. Тому кажемо Артему, я від вашого імені, від свого привіт.
Всім привіт.
Артем Войцеховський, спортивний оглядач, якщо я не сказав, чого раптом він з нами говорить про паралімпійський спорт.
Отже, Артем, обіцяли, маємо виконувати. Олімпійський вівторок так чи інакше виходить на радіо «Накипіло», і ми говоримо про наше досягнення. Швидкоплинна ця паралімпіада, вона не така розтягнута в часі, як Олімпійські ігри. Якщо там трошки більше 2 тижнів, то тут трошки більше одного тижня буде все це тривати, ніби тільки, тільки вчора почалося, вже 8 вересня вона завершиться. Розказуй, які ти вже собі робиш враження, які в тебе найбільші якісь такі є історії про Паралімпіаду в Парижі. Починаємо про це розмову.
Ну, як будь-які такого роду заходи, спортивні олімпіада, це завжди про перемогу мира, мабуть, да, над війною. А якщо про Паралімпіаду казати, то для мене це історія перемоги життя над просто в усіх його проявах, над всіма негараздами.
Угу.
І дуже приємно, що на цьому святі життя українські спортсмени завжди серед перших і завжди багато уваги до себе, ну, прикуто до них багато уваги з інших країн. І це теж корисно під час війни зараз повномасштабної для нашої країни. І гідно вони виступають. Не таке велике представництво, як останні олімпіади. Тобто, якщо беремо попередні 4 паралімпіади, там було більше сотні спортсменів представлено з України.
Угу.
Цього разу 74 людини. Але вони дуже гідно представляють нашу країну. І вже на вчора було 35 медалей, і 10-те у нас було медальне місце серед інших країн. А сьогодні вже є теж перша медаль на 400-метрівці в легкій атлетиці. Оксана Бутурчук виграла бронзу і стала найтитулованішою легкоатлеткою паралімпійкою в історії України. Це її 11-та медаль олімпійська, да.
Фантастика. 11-та. Ну, це дуже достойний.
11-та. І це її 5-та олімпіада.
П'ята олімпіада, 11-та медаль, ну, фантастика. Абсолютно фантастика. Я думаю, що і в світі таких спортсменів в принципі мало, а в паралімпійському спорті так тим паче.
Дуже мало, да.
Ми маємо вже 5 золотих, наскільки я знаю.
5 золотих, як завжди, добре ми виступаємо в плаванні. 3 з цих 5 медалей здобуті саме в плаванні. Це Олександр Комаров, Михайло Сербін і Денис Остапченко. Принесли нам золоті нагороди. Також у нас є 2 золоті нагороди в легкій атлетиці. Це Оксана Зубковська виграла змагання зі стрибків у довжину, і Ігор Цвєтов вчора буквально виграв забіг фінальний на 100-метрівці.
Так, він виграв 100-метрівку в класі Т-35, так він називається. Це коли беруть участь спортсмени з помірним ураженням ніг або незначним порушенням рухів, координації тулуба та рук. І ось він за 11,43 секунди пробіг 100 метрів. Ну, це теж фантастика, бо ми розуміємо, що це, ну, ми не пробіжимо за 11:43.
Ну, ми з тобою не пробіжимо. <laughs>
Він випередив двох росіян, до речі, які виступали в нейтральному статусі. Вони завершили за 11:70, 11:79. Молодець, ще й росіян випередив наш паралімпієць Ігор Цвєтов. Тому, безумовно, його вітаємо. Ну, треба сказати, що він був фаворитом забігу. Він вже третю золоту медаль має.
Ну, Олімпіада – це не завжди, якщо ти фаворит, ти виграєш.
Ну, звичайно.
Буває, до фіналу навіть не виходиш. Тому ще складніше підтвердити свій статус, враховуючи цей тиск.
Ну, і воно тисне, звичайно, ти правильно кажеш, воно тисне на тебе, коли на тебе є велике сподівання, але менше з тим, от Ігор Цвєтов з психологією, значить, у хлопця все добре, і він підтверджує свій високий статус. Окей, що тобі вдається дивитися взагалі по Паралімпіаді, на що ти звертаєш увагу, що для тебе взагалі там є такими найцікавішими видами спорту, щоб ми порадили, бо значно менше людей дійсно дивляться Олімпіаду, це і показники бродкастерів кажуть і так далі, але все одно це не менш важливий
Це пов'язано не тільки з тим, що це менш популярні види спорту, ще й з тим, що запускаються паралельно популярні види, які всі звикли дивитись. Почався футбольний сезон, був зараз олімпійський відбір хокею, був теніс і триває ще US Open. Це теж впливає. Я дивлюсь, коли є час, дивлюсь дійсно на суспільному те, що показують. Є, ну, це ж відрізняється, да, від тих видів спорту, що ми звикли, тому що різні ступені травм у людей, і це відкладає якийсь, да, ну, впливає на сприйняття.
сприйняття.
Да. Але мені от дуже подобаються всі, в принципі, командні види ігрові. Я дуже люблю дивитись волейбол на Паралімпіадах.
Угу.
Неймовірні речі вони там витворяють. Ну, це дуже класно. Ну і оцей аналог ще футболу, де ми просуваємося, вийшли в півфінал, здається. Я от вчора знаю, що ми обіграли Іран.
Угу.
Забув правильну назву цього виду спорту. Ну, схоже дуже на футбол. <laughs>
Угу.
Ні, ну він якось називається, да, є, ну, але сенс в тому, що це люди з травмами грають, по суті, грають в футбол. Там є свої уточнення в правилах певні, але це дійсно цікавий також вид спорту. Ну і буду...
Голбол.
Голбол, ось як правильно називається цей вид спорту. Дивіться, цікавтеся, і за цим теж класно спостерігати. А ще це дуже кльово вболівати за наших. Справа в тому, що і на Олімпійських іграх кльово вболівати за своїх, але тут ти просто маєш ще якусь додаткову вартість, якусь додаткову повагу до цих людей. Ну, і я не скажу, що там якась проблема з повагою є там до Олександра Магучих чи до
Ярослава.
Ярослава Магучих і Олександра Хижняка, але чемпіони в Паралімпіаді, от є там все ж таки, для мене особисто є якась така додаткова вартість цих медалів. Тому, направду, це цікаво дивитися. Ти назвав наших уже фактично медалістів, ну, принаймні золотих призерів ми вже назвали. Які ще були у нас за цей час, що вже відбувся, за ці 5 днів, шостий зараз іде, які ще там цікавинки були з нашими призерами, і ми не будемо, напевно, всіх даруйте нам називати, їх просто дуже багато.
Ну, їх, на щастя, дуже багато, да, не вистачить.
Але що було таке найцікавіше?
Ну, я б виділив спортсменів, які виграли не одну медаль, так звані мультимедалісти. У нас вже є 6 людей, які виграли по 2 нагороди, і всі вони плавці. Той же Комаров, про якого казав, що золото виграв, у нього також є бронза, 2 срібла у Ірини Пойди, 2 срібла у Андрія Трусова, дуже досвідченого нашого паралімпійця, який дуже багато вигравав нагород на всіх попередніх олімпіадах. Антон Коль, 2 нагороди, срібло і бронза, Анна Стеценка, срібло і бронза, і 2 бронзи у Євгенії Богодайко.
Угу. І у нас, власне кажучи, взагалі, ну от щодня є медальні наші, скажімо так, очікування. Тому,
Після Олімпійських ігор попередніх, не паралімпійських, тут просто кожен день злива нагород, і кожен день ми щось виграємо.
так. Кожен день.
31 серпня взагалі 11 медалей було, щось неймовірне. Потім ось 2 дні по 8, сьогодні одна вже є, і сьогодні теж багато фіналів і в плаванні, і в легкій атлетиці, де ми чекаємо на нагороди.
А загалом, ну дивись, зараз у нас, я от називав наші показники з попередніми олімпіадами, так? І, ну, вони дійсно вражають.
Якщо...
Атланту і Сідней ми вже перевершили за золотом, Атланту перевершили за сумарною кількістю нагород, і сьогодні перевершимо Сідней, там 37 було, у нас вже 36, і теж.
Я просто хочу сказати, що у нас завжди були десятками ми говоримо про золото. Тобто кожна олімпіада давала нам, ну, окрім двох перших, в 96-му в Атланті, там була одна золота медаль, і Сідней в 2000 році 3.
Да.
Далі все було за 20, як мінімум, а так 30. Ну, цей фантастичний показник в золоті 41 медаль в Ріо, це щось неймовірно.
В Ріо, да. Там взагалі 117 медалей, це
Ну, за троє. Ну, у нас в Токіо теж ми тільки дві медалі не добрали до сотні медалів.
до сотні, да.
Але ось в даному випадку ми говоримо, що зараз у нас от стільки медалей, і у нас є золото 5. Чи темп, який зараз набраний, ми можемо сподіватися на таку ж кількість двозначну золота і велику кількість медалів? Чи ми все ж таки йдемо в темпі більш помірному, ніж на останніх олімпіадах?
Ну, двозначно 10 – це вже двозначно.
Ну да.
Буде десь.
Десь. Я ж тебе завжди намагаюся, да.
Двозначно буде. Ну, темп нормальний у нас, я так думаю, що ми, ну, десь в районі 70 нагород має бути. Ну, тобто ми вдвічі ще більше зробимо,
Угу. Ніж зараз є.
ніж зараз є. А я думаю, може ще й більше. Тобто ми... Це буде за результатом, ну, десь четверта олімпіада, тому що от є у мене відкрито. 117 ти сказав в Ріо, 98 в Токіо, це ти теж сказав, і було 84 в Лондоні.
В Лондоні.
Ну і от, я думаю, от ця буде наступна за результатом, а враховуючи, що всього 74 спортсмени, це дуже крутий результат.
Ну, враховуючи це, тобто, якщо ми,
Тобто в середньому на брата по медалі. Ну, якщо...
ну, в середньому на кожного по медаль.
Да. Ну, це...
Я зараз просто склав це в голові, я зараз склав в голові, і просто це неймовірно.
Про що ми можемо мріяти ще?
Тобто кожен, ну, ясно, що хтось дві, а хтось не зупинився, але це фантастика.
Ну, яка різниця? Ну, ми ж середнє беремо.
На кого ще виступи, на чиї виступи нам от слід очікувати? Знаєш, от як ми там чекали Харлан, чекали Хижняка, чекали там нашого плавця, потім перестали чекати, захворіли.
Ну, тут саме плавці нормально приносять, як і очікувалось, медалі, і ще принесуть. І головна ставка у нас завжди це було. У нас дуже сильні представники в легкій атлетиці і в плаванні. Це передусім пов'язано з тим, що ще з радянських часів, коли паралімпійський рух не був таким популярним, у нас були дуже круті тренери, які готували. І мені пощастило свого часу бути знайомим і досі бути знайомим з колишнім старшим тренером паралімпійської збірної Віктор Мілентіч Лис. Він, як і я, з Бахмута, він там був очільником спорткомітету. Ще коли я був малий, вручав мені різні там грамоти.
Угу.
А потім я дивився, він колись, до речі, З Атланти. Моя перша справжня Кока-Кола випита, це він мені її привіз в баночці. <laughs> Да, з Атланти 96.
Нічого собі.
Да, і він досі в збірній, він сам в штовханні ядра, в метанні диску спеціаліст, і таких самих спортсменів він готує. Свого часу він підготував дворазового паралімпійського чемпіона Мохера, дворазового паралімпійського чемпіона Ліщинського, і зараз у нього теж три спортсмени, його конкретно, яких він готував. Це саме штовхання ядра і метання диску.
Угу. Ну, ці ще змагання не відбулися, да, зі штовхання?
Да, ну і це знов-таки легка атлетика, що я кажу, де у нас завжди сильні представники.
Це... Угу.
Легка атлетика і плавання – це головні медальні види для нас.
Ну, тобто, ті, хто хочуть потрапляти на якісь такі цікавинки з оцим вболівальницьким очікуванням на перемоги, дивіться розклад на Суспільному трансляції і намагайтеся потрапляти на от легку атлетику. Плавання ще буде, бо в плаванні завжди дуже багато дисциплін, ну, дуже багато, і тут
В принципі, на Паралімпіаді, тому що різні ступені, як сказати, пошкодження організму, да, і тому багато видів, да, там.
травмування, так. Ну, і в плаванні, в принципі, їх багато, а тут тим паче багато, бо є ще цей нюанс. Тому будемо спостерігати і за плаванням надалі. Ну і от легка атлетика. Взагалом потрібно, знаєш, я подумав, що ми не дуже розкрили, в принципі, ті, хто не слідкують, а ось нас слухають і зацікавилися, які, власне, види спорту зараз відносяться до паралімпійських. І, ну, давай їх перерахуємо.
Їх дуже багато, насправді.
Ну,
Я про нашу збірну, от у мене відкрит склад.
угу.
Теквондо, настільний теніс, плавання, різні види стрільби, парусний спорт, каное, теж у нас, як і в олімпійській команді, теж якісні спортсмени. Оце і голбол, велоспорт, бадмінтон. До речі, теж в бадмінтоні була історія, що наша бронзова призерка образилась на те, що різні види, ну, є спортсменки з протезами і без, а змагаються разом. І її випередили спортсменки без протезів, а вона з протезом, а ці без протезів були ще й нейтральні. І вона каже, що треба розділяти, ну, це логічно, дійсно.
Угу.
І тому що, каже, дівчата, які за подіумом залишилися, вони теж талановиті, але вони, ну, уявляєш, да, людина з протезом і без, ну, це різні речі.
Ну, робити дві дисципліни.
Коли ми кажемо про бадмінтон, де руки грають важливу роль.
Угу. Ну, це важливо, і це потрібно розуміти, що просто це потребування уточнення формату, уточнення турніру, тому це дійсно важливо. Я скажу вам, що є ще два футболи на Олімпіаді, насправді. 5 на 5 і 7 на 7 граються, і ці два види спорту, вони також представлені. Українських збірних там нема. Да? В футболі нема.
В футболі нема.
До речі, я згадав історію. Бахмут, там була серйозна олімпійська і паралімпійська база підготовки, і серед іншого дуже часто проводилися всеукраїнські змагання з цих штук. І якось я був на волейболі, дефлімпійці грали.
Угу.
І був суперечливий момент, коли і грали дефлімпійці, це люди з порушенням слуху. І був спірний момент, коли м'яч вийшов, чи то попав в поле, і суддя показав аут, і гравець до нього звернувся словами: «Як какого?» А він нам каже: «Ти ж глухий, що ж ти?»
Як ти можеш, да, як ти можеш?
Да. Тому є на нижчих рівнях навіть отакі штуки, підстави, коли, да, змагаються.
Насправді так, тому що це, ну, це вважається все одно любительським, але ми всі прекрасно розуміємо, що це професійний спорт, це спорт, де є гроші, де вони ходять, ці гроші. А в деяких видах паралімпійського спорту це навіть грубі гроші, великі гроші. І тому, звичайно, буває так, що нечистоплотність людської душі доводить до того, що навіть на таких штуках виникає шахрайство.
Да. Але в цілому класно, що наше суспільство починає звертати увагу на цих людей, і Паралімпіада – класний засіб, щоб це покращувати, в тому числі інклюзію в житті. Особливо для нас, як країна, яка воює, і багато воїнів повертаються з різними.
І країна, яка має стати нам в будь-якому разі, потрібно ставати країною інклюзії, країною, бо розширення цього спектру, вона буде відбуватися як після будь-якої війни, а тим паче такої масштабної, як ми сьогодні переживаємо.
Покращувати інфраструктуру і взагалі привчати суспільство з дитинства правильно реагувати на таких людей, тому що я пам'ятаю, що, ну, я в дитинстві шугався, знаєш, ну, от, типу, людина їде на візку, і мені ніяково, а це не має так бути.
Угу.
І при цьому, коли ти, ну, я вперше там виїхав за кордон, не знаю, це 2007 рік, і я побачив, як вони, такі люди з обмеженими, да, можливостями, вони така ж частина суспільства, вони тусять на якихось фестивалях, і для них все зроблено. Пандуси, якісь там штуки, туалети спеціальні, і це дуже круто. І
Я з тобою згоден, і більше того, хочу зазначити, що, знаєте, Україна так чи інакше йшла цим шляхом, але йшла, з моєї точки зору, з моєї оцінки суб'єктивною, шкутильгаючи дуже, даруйте за цей.
іноді не йшла, часто відпочивала, коли треба було йти, да.
І у нас так чи інакше у нас з'являлися і потяги, і там, знову ж таки, туалети, і так далі, і так далі, і так далі. Все це з'являлося, але часто це було для галочки.
Для проформи, да.
Абсолютно. Для галочки, для якоїсь такої історії вже відстаньте, щоб не казати грубішого слова від нас. Тому я, коли бачу іноді наші пандуси, які є, особливо в спальних районах, це просто жах.
Ну, зроблене, щоб було, до цього купа бордюрів, до цього пандусу.
Купа з бордюр, поганий кут, коли людина не заїде і так далі.
Все одно не заїдеш, да.
Тобто нам на сьогоднішній день потрібно всерйоз ставитися, мені здається, до інфраструктурних моментів, але це все виникає з психологічного моменту. Нам дійсно, як суспільству, треба вчитися жити по-новому в цьому аспекті. Абсолютно по-новому, тому що для нас дійсно велика частина є нестачі освітньої історії, для того, щоб дійсно в наших закладах освіти дітей вчили, що це нормально, що це є абсолютно спокійно.
Це такі ж прекрасні, рівноправні з тобою люди, да.
І з ними, і як з ними спілкуватися, що є токсичним в цьому моменті, а що навпаки ні.
Чим можна образити, да, а як підтримати, да.
Дорослим те саме треба робити і вчитися, чи можна пропонувати допомогу. Або навпаки, ситуація, коли ти маєш не допомагати, і людину образить твоє надмірна увага і твоє там щире бажання допомогти, там щось підняти або ще щось. Все це треба вчитися, і дуже круто, що якраз паралімпійські види спорту, вони, в принципі, собі в задачу це ставлять. Вони показують можливості людського духу передусім, а потім вже тіла. І це круто.
І оця, як класна історія, пам'ятаєш, на Олімпіаді дівчина, американка, виграла спринт, і у неї хлопець з протезами ніг.
Угу.
І вона йому освідчилася після фінішу.
Угу.
А він якраз спортсмен-паралімпієць, і він зараз змагається. І оце класне поєднання, що це один світ насправді, це не різні, що ви зі своїми проблемами, що люди так само хочуть жити яскраве життя, кохати, народжувати дітей, і не важливо, скільки у тебе рук чи ніг. Да?
Абсолютно. І я хочу от навіть от зараз ми з тобою говоримо, от наскільки нам потрібно бути уважними і бути навченими. Тому що, от, наприклад, уже наші редактори, вони підказують, що не люди з обмеженнями, а люди з інвалідністю. А ми десь уже з тобою проронили таке.
Це я. Перепрошую, да. Просто мене свого часу якраз перевчали з інвалідів на людей, да.
Абсолютно. Ну, тому що були інваліди, це перше, що не можна називати інвалідами.
Це теж нестача.
Потім у нас була ця люди з обмеженнями.
Да.
Потім зараз люди з інвалідністю є коректним визначенням. Але ось ця штука навіть це ж теж свідчить про те, наскільки ми ще не Не сталі в цій історії, не сталі. І тому, мені здається, що дуже важливо підсвічувати цю історію і намагатися говорити.
Та й взагалі проводити якісь семінари і зустрічі на цю тему. Да.
Безумовно, безумовно.
Я сам перший запишусь.
І питання в тому, що навіть питання от інклюзії, яке, як люблять в Україні модні слова, от треба перевести питання інклюзії, по-перше, перекласти собі в голові. Я не кажу, можна вживати, я не проти там англізмів там і так далі, і запозичень, але на доступність і зрозуміти, що це значить, і перевести його з лексикона модного до лексикону практичного.
Да. Доступного теж. Доступність зробити доступною.
Доступного, доступною для всіх, і бо суспільство дійсно має вчитися сьогодні, і воно і так мало це робити, але тепер просто ми маємо стати країною, у нас іншого вибору нема, бо я завжди згадую цю історію про Ленінград, коли прибрали ті, хто був, я забув, як їх називали, було ще сленгове дуже образливе слово, ті, хто їздив на таких, як скейти маленькі, і без ніг, платформи такі, і їх просто прибрали і за великими припущеннями, обоснованими істориками, знищили.
Да. Да. Платформах таких із дерев'яшками в руках, да.
І це свідчило про ту після Другої світової війни.
Ну і взагалі в совке ховали ж людей з інвалідністю.
І вони весь час, да, це було ніби як якась сором якийсь, що це стидно бути.
І найжахливіше, що ці люди вважали себе ізгоями через це.
Абсолютно.
Це просто не вкладається.
І тому це якраз показ того, яким може бути суспільство здоровим. Це показ, це один з показників адекватності здоров'я нації і суспільства.
Адекватності здоров'я, да.
Як то ставлення до дітей, як то ставлення до старших людей, так і ставлення до людей з інвалідністю.
І Паралімпіада в цьому сенсі прекрасний майданчик для того, щоб про це казати і показувати, як можна жити повноцінне життя з будь-якими проблемами.
Абсолютно.
І вони навіть сильніші нас багатьох, набагато.
І безумовно, і принаймні в тому числі і духом, і в тому числі Паралімпіада все ж таки увагу має, і я радий, що ми навіть в такі дні знайшли можливість поговорити про неї, тому що за нею треба слідкувати. Ці спортивні звитяги і вчинки, вони, по-перше, також працюють сьогодні на нашу країну, ну, це правда.
Да.
А по-друге, вони ще більше оцією додатковою вартістю показують, наскільки наша країна може бути міцною, наскільки вона може опиратися в даному випадку ворогу і життєвим обставинам, І наскільки ми будемо в цьому свідомі. Я сподіваюся, що так і буде, і радий, дійсно радий цій нашій розмові. Знаєте, наприкінець хочу сказати, що ми останні півгодини говорили з людьми, які, окрім нашої спільної проблеми, яка називається війною з Росією, мають ще свої особисті. І при цьому ми бачимо, що вони вміють триматися, і бачимо, що вони вміють долати всі перешкоди і неймовірні складнощі і життєві обставини. Для них теж війна, але для них є ще щось. І давайте закінчимо тим, що попри все, що з нами відбувається, попри те, що відбувається в нашій країні, попри кожен удар нашого ворога російського, давайте говорити про те, що ми вміємо тримати цей удар, ми вміємо триматися. І дуже б хотів, щоб ми згадали таку тезу початку повномасштабного вторгнення березня, може квітня, коли ми часто казали одне одному «будьмо разом». Дякую, Артем, що був з нами сьогодні.
Дякую тобі і всім спокійного, переможного дня.
Всім па-па, почуємося вже завтра. Ввечері Філіп Дикань, завтра зранку Володя Носков з 10-ї після новин. Ну, а ми почуємося в пообідній час. Всім тихого, доброго, мирного за можливостями дня. Слава Україні!
Героям слава!